Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти такий щоденник читання декілька днів поспіль, я думаю, там 4-5 днів. Я буду читати ось такий товстунець, і це «Безніч» Джея Крістоффа. Багато, багато вже не перший рік чула про цю книгу, дуже різні відгуки, вона або дуже подобається, або <laughs> взагалі люди її не розуміють. Я готова до того, що тут буде дуже така цікава, <laughs> скажімо так, цікава головна героїня, яка буде товкати досить такі пафосні промови, яку будуть всі жадати, і вона буде всіх вбивати направо-наліво, і їй 16 років. Ось. Тож, я починаю читати. Дуже гарне оформлення від нашого видавництва «Небо». Дуже, подивіться, які гарні форзаци. Тут ще і ілюстрації. Ну, просто краса. Нам говорять про те, що головна героїня мертва. Це наче передмова. І так, я вже прочитала першу главу і можу сказати, що поки що мені дуже подобається мова автора чи перекладача, старання і намагання. Ось, і мені подобається стиль автора. Тут в першій главі, оскільки, можливо, хтось не знає, ця книга строго, суворо 18+. В першій же главі йде таке порівняння першого досвіду нашої головної героїні Мії як вбивці і як коханки, скажімо так. І це дуже цікава аналогія, як твій перший раз і перший раз, коли ти вбиваєш людину. Дуже, так, цікавий вибрав формат опису автор. Дуже мені подобається мова, вона дуже така якась вітієвата, Візерунчата, якось так. Ось, наприклад, вона підійшла до вікна і позирнула на величне давнє місто, Богоділ, на білий мармур, на вохряну цеглу, на граційні шпилі, що цілують випалені сонцем небеса. На півночі в полум'яне небо на сотні футів здіймалися ребра, вирізані в древні кості домівки глипали малесенькими віконцями. Від порожнистого хребта розбігалися канали, їхні візерунки перетинали шкіру міста, неначе тенета божевільних павуків. Залюднені тротуари вкрили довгі тіні. Світло другого сонця зблякло, а перше вже давно зайшло, залишивши тільки понуре третє світило захищати світ червоним сяйвом від загрозливої безночі. Дуже гарно. Тож буду продовжувати далі читати і ділитися з вами своїми враженнями. І так, вже пройшло декілька днів з того, як я почала читати цю книгу, і я вам скажу, що я не дуже так і багато продвинулась. Я всього на 150-й сторінці, і я думала, що книга буде читатися швидше. Але тут, я не знаю, можливо, це переклад. Хоча й мені здається, що це сам стиль автора, він дуже густий. І густий, я не можу сказати, що в негативному ключі. Мені все подобається, мені дуже подобається стиль автора, мені подобається, як він пише, але якось мені не можу я якось набрати темп і швидко читати. Я якось дуже повільно рухаюсь цією історією, мені подобається, але повільно. В автора стиль ні на що не схожий. <laughs> Мені це нічого не нагадує. Тут дуже такі цікаві описи, цікаві порівняння, багато мату. Тому нецензурна тут лексика присутня, і мені це подобається. Наприклад, я навіть зачитувала своєму чоловікові, тут був епізод. Тут героїня розмірковує про те, як більш неприємно, коли тебе обзивають чоловічим органом <laughs> чи жіночим. І тут це цілий прям такий шматочок тексту, присвячений цьому, і я коли читала, я так сміялася. І взагалі тут ще дуже цікаво те, що ось йде текст, і внизу є примітки від автора, якими він розширює цей світ. Це мені нагадало «Доктор Стрендж і містер Норрелл» Сюзанни Клар, коли ось ці зноски розширюють світ. Але тут ще й автор не тільки розширює світ, якісь там факти про цей світ висловлює, а й ще іноді моменти з життя головної героїні в дитинстві, а іноді коментує нашу реакцію, коли там ми про щось читаємо, там якийсь матюк чи там якесь прізвисько кумедне. І тут йде зноска, де автор каже тобі, ну ти вже доросла людина, <laughs> перестань реготати з якоїсь фігні. Ось, за сюжетом в нас тут що відбулося? Наша дівчина Мія, коли їй було 10 років, вона втрачає батька, його стратили, а її матір та маленького братика заарештовують, а її саму повинні були втопити. Але вона відчуває ось в собі цю силу, темряву, і змогла втікти. Так вона знайомиться зі своєю тінню, яка приймає вигляд кота, який живиться її страхами. Тобто вона така безстрашна, тому що ось коли поряд з нею її тінь, він постійно ковтає її страх. І ось в 10 років вона втрачає батьків, і вона стає на шлях помсти. Вона хоче помститися цим людям, які спричинили таку втрату її батьків. І спочатку вона вчиться у одного чоловіка до 16 років, а потім вона вирішує поступити у академію асасінів. Вона вирушає у путь, де знайомиться з ще одним хлопцем, який також прямує в цю академію. І ось на цьому я і зупинилась. Ну що, пройшло вже декілька днів, і я нарешті перемахнула за середину книги, і мені подобається. Мені все більше і більше, я розумію, що я закохуюсь у цю історію. Я, напевно, вже стала більш якось активно, швидше читати. Не знаю, чи це через те, що я звикла до стилю і слогу автора, чи, можливо, це через те, що почались більш такі активні події, і які більш мене цікавлять, або, можливо, все разом. А ось в нас вже тут активно йде навчання у Академії асасінів, і це, ну, дуже цікаво. Усі ці предмети дуже такі Цікаві там про зваблення чоловіків, про пісню, як вбивати людей, про отрути, про крадіжки. Ось які в нас тренування, які завдання, перепони, як учні між собою контактують. Це дуже мені подобається. Можливо, якщо ви більше читали на тему Dark Academy, то для вас тут не буде нічого нового, але я не дуже багато читала книг з цією темою, тому для мене прям мені дуже цікаво. І замислилась над тим, що, можливо, потрібно більше увагу приділити цій темі, пошукати книги з цією тематикою. Мені подобається, що автор нікого не жаліє, просто <laughs> кров тече ріками, ні головну героїню не жаліє, ні довкола інших персонажів. Таке справжнє дарк фентезі, за яким я дуже сумувала і чогось так відійшла від цього жанру, але потрібно повертатися, тому що мені дуже подобається, я отримую справжнє задоволення. Привіт, друзі! А вчора, після того, як я записала вам попередній шматочок, я вирішила трохи почитати, тому що дуже цікаво продовжити цю тему навчання у академії. І я змогла зупинитись тільки тоді, коли побачила кінець книги. Ось. І зараз я хочу сказати вам, що в мене дуже-дуже суперечливі думки і емоції, враження після цієї книги. Почнімо з того, що я, напевно, себе налаштовувала досить так навіть негативно стосовно цієї книги, оскільки я знала, що там буде дуже така суперечлива головна героїня, що там буде дуже багато мату, що будуть такі постільні сцени. Ось, і я багато чого не очікувала від цієї книги. Але в процесі я зрозуміла, що мені подобається стиль автора, мені подобається його слог, мені подобається історія. Я прям фанат, напевно, тепер стилю автора, і я прям отримувала справжнє задоволення. Я ніколи в книгах, в фентезі-книгах не помічаю якісь там моменти, я просто читаю. Це в мене сталося вперше, я прям читала, і я розуміла, що я хочу це якось відмітити, щоб потім могла легше знайти ці моменти. Тож стиль автора мені сподобалось. Тема мені також зайшла, мені сподобалась головна героїня, мені сподобалось те, що там є ріст персонажа, що все дуже логічно, ми розуміємо, чому вона хоче помститися, ми розуміємо, як вона проходить цей шлях, як вона зростає. І це класно. Це класно, коли ти розумієш, що є якийсь бекграунд за цим, а не просто на рівному місці вона просто вбила її батьків і вона через це стала суперкласним асасіном. Ні. Вона пройшла довгий шлях. Але мене трохи розчарував фінал. Я поки читала в процесі вже ближче і ближче до фіналу, я розуміла, що я прям наганяю темп, у мене якось прям бажання читати, в мене такий інтерес жвавий до цієї книги, я хочу дізнатися, що там далі буде, що буде з героями. І я була впевнена, що я прям схоплю наступну другу частину, що я поставлю цій книзі 5 з 5, але останні 50 десь примірно сторінок, так, пум-пум-пум. <laughs> Таке, наче під кінець автор здружився зі Стівеном Кінгом і рішив, ну, для мене персонально злити, ну, не злити, а просто завершити не так, як би я хотіла. Можливо, іншим людям сподобався фінал, я очікувала трошки іншого. Мене це трошечки розчарувало, я не можу сказати, що все це повністю якось вбило враження від книги. Ні, я розумію, що я буду читати другу частину, що я поставлю не 5 з 5, а 4 з 5, тому що тут дуже багато позитивних моментів, які мені сподобались. Але Вже не так прям якось феєрично, як я думала буде. Після того, як я завершила цю книгу, я розумію, що я можу спокійнесенько чекати другу книгу. У мене немає прям такого, знаєте, книга не завершується так, що ти не можеш далі жити без продовження. Ні, я спокійно буду чекати перекладу, він повинен вийти начебто у видавництві «Небо» в цьому році. Якісь такі враження. Напевно, вони непогані, тому що я очікувала взагалі, що в мене, можливо, буде трохи бомбити з цієї книги. Але це перше фентезі, де я щось помічала, де мені дуже сподобався стиль, мова автора. Мені сподобались герої, мені сподобався кіт, Ціна кіт, не кіт, якось так його називають, пан Добрик. Класний. Мені сподобався гумор в книзі. Він тут є, мат тут такий, не знаю, прикольний. І я не можу сказати, що мене якось це зачіпляло і прям о, фу. Ні, це було весело, <laughs> не знаю, я навіть деякі фрази зачитувала чоловіку, і ми удвох якось з цього сміялися. Якось гарно вийшли матюки у Джея Крістофа і, ну, звичайно, дякую за це перекладачу. Багато, багато все ж таки є позитивних, можливо, <laughs> так я розповідаю зараз і кажеться, що мені не сподобалось через фінал. Ні, мені все сподобалось, окрім фіналу. Ну, цю книгу я, напевно, можу порадити не всім. Будьте готові до такої пафосної головної героїні, до гарячих сцен 18+, до кривавих сцен. Це таке чисте дарк фентезі. Автор нікого не жаліє, <laughs> взагалі нікого. Ось, якщо вам ось таке темне фентезі подобається, то це, як на мене, дуже гарний представник цього жанру. Ось так склалась моя історія з «Безніч». Пишіть, будь ласка, ваші враження від цієї книги, якщо ви її вже читали. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!